Це воно обгоріло все повністю було. Оце ж згоріло, що бачите, чорні п'ятна. Це волос повністю згорів, був нічого і шкура позлазила.
На початку війни ми думали, що воно мине нас, що ми тут так і останемося, а як вже вибору не було, вже ракети по головах летіли, то нам, ми як могли, так і тікали відсюди. Це було щось страшне. Оце після обстрілу, оце все кругом горіло. Ну, я вам не можу передати, що це було. Що це було. Та десь заховаєшся, в куточок сидиш, а земля двихтить, як ота ракета летить. Потім, як приїхали сюди, то тут, ну, було страшне. Дома були без криші побиті, вікна повилітали з усім вікна, двері повиривало, оце ось ж ворота які. Ну, ті, тут ось у нас таке дерево було здорове. Воно, бачите, така ямка, то на дорозі продовгувалася, ото впав снаряд і оце все, то це завалено було, оце ж де криші ось у людей замінили, оце ж кругом оце побите було.
Оце повністю перекривали, повністю шифер, все ну, дали люди оце на обновлення. От, перекрили, де доски, фронтони міняли, все повністю. Ну, поміняли двері, вікна поставили. От. Ну, це що допомогу оказали нам.
Тільки з роботи трактор поставив, а держу хазяйство, коров держали. І поїхав з жінкою сіно заготовляти. Там рядом, де це мене сіно привезли, там прицепів 4 жінки готов їсти, а я побіжу остальне заберу. Ну, і прилетів снаряд. А вони стояли все через річку, прямо в машину. Газ, бензин була, машина взірвалася, обгорів. Та спасибо хлопцям. Що ж, це воно обгоріло все повністю було. Оце ж згоріло, бачите, чорні п'ятна. Це волос повністю згорів, бо нічого і шкура позлазила. А на спині ось. Оце по цей день оце. От. Не можу не зігнутися, ні кросовки. Оце пройшло з 22-го року, і по цей день я не можу кросовки. Оце так зимою або тапочки таке, або то, що не можу зігнутися. Оце. Спина вся спечена, там до кості все вигорівше. От. І на уші не чую, бо розірвані там перепонки всі. Оце так прийшли, нас освободили.
Ой, лучше не споминати. Кошмар і ужас. Просто так, знаєте, все побите, все потрощене, ці собаки, коти бігають. Фу. Я сразу починаю плакати. Корови ж наші ці всі були, свині. Тут було таке ужас. Все побите, все розбите, все валяється, все, ну, ужас.
Теж було?
Приїхали, ні світу не було, ні газу, ні води, ж нічого не було. Ну нічого, вижили потихеньку. Виживемо. Ми українці. Люди, народ такий видержаний більше, ніж ті.